Привіт! Вже не віриться, що знімаю четвертий випуск серії «Втрачені». І його мені захотілося зробити трохи особливим. Мені захотілося понизити трохи рівень перегрузу і приділити увагу п'яти супербадьорим та веселим гуртам України. Тому сьогодні поговоримо про поп-панк, інді та околотанцювальні жанри. Та не плутати з лохоплясом, тому що про український лохопляс я зніму колись окреме відео. Ну і першим у нашому списку є хлопаки, які заснувались у самому розквіті цього жанру на наших теренах. Sheldon Cooper – банда з Харкова, яка зібралась на початку 2011-го, і основною метою якої було підняти найледащу дупу в залі, яка звикла сьорбати пиво і кричати «Наступний».
Кто-то ищет, кто уже нашел, кто по жизни рушит все на что. Ты поставил весь свой мир, я начинаю прямой эфир.
Українські фанати поп-панку дуже цінили їх і часом дізнавались про гурт завдяки їх власній кавер-програмі на Sum 41, після чого знайомились з їх власним музлом і ставали вже фанатами Sheldon Cooper.
So am I still waiting for this one to stop getting? Can't find a good reason, can't find out to believe in.
У 2013-му в MP3-шники залетів їх перший EP. Майданчики різної площі приймали їх завжди з великим ентузіазмом. Клуби та крупні фестивалі під відкритим небом були невід'ємною частиною їх концертної діяльності. Тартак, Танок на Майдані Конго брали їх собі на супровід, відкривали фестиваль «Файне місто». Випустивши ще пару синглів, і в 2019-му їм вдалося випустити повноформатний альбом «Зграя».
Бий собі лютого звіра, віру в долонях тримай, нам треба сила.
Останні потуги гурту накрив ковід, який додався до вже існуючих проблем, які притаманні всім нашим гуртам не вищої ланки популярності після 2014 року. Та щось мені підказує, що вони ще вийдуть колись на сцену. Cherry Merry – тріо з Миколаєва, музику якого можна охарактеризувати як суміш британського інді та класичного американського гранжу.
Що?
Розпочали свій шлях у 2010-му. Якщо хтось бодай випадково потрапляв на їх концерт, то вони назавжди вштамповувались в його пам'ять. Незвикла роль вокаліста не заважала живим виступам.
Ребят, вот вы знаете, вот для меня вот это X-фактор. Вот вы имеете все эти качества, это так было легко. Я хочу отметить барабанщика. Вот так это все, так я прямо не отводил глаз. Вот мне как раз показывали больше всего вас. Вот, и, ребята, я считаю, что вот вы находка для наставника.
Да,
Я вам желаю удачи, и, конечно, это будет да.
Спасибо большое.
Кожен реліз гурту завжди додавав слухачів. Подейкують, що навіть створювались фан-клуби. Через 2 роки після заснування нарешті вийшов перший EP We'll Blow Your Doors Out.
Give you pride now, you gotta warm it up. You gotta find now what I tell you about.
В наступні 2 роки вони не вилазили з концертів. Клуби, зали, опенери та різноманітні фестивалі зробили їх назву на афішах справжнім брендом. За період концертної діяльності ділили сцену з багатьма відомими гуртами України. Наприклад, Скрябін, Антитіла, Green Grey, білорусами Ляпіс Трубецькой та з гуртом, який буде п'ятим у нашому сьогоднішньому ностальгічному переліку. На фестивалі «Захід 2013» їх пісня «More Fire» лунала в якості гімну заходу. У 2014-му вийшов перший і єдиний повноформатний альбом. Бувало навіть таке, що після виступів в них питали: «Хлопці, чиї кавери граєте?» Люди не вірили, що це їх власні пісні. Потім випускали сингли аж до початку 2020-го. І, судячи з їх останньої активності в соцмережах, десь в 2020-му гурт і припинив діяльність. Пам'ятаєте цих двох штрихів з каналу М1? Ну, одного ви точно впізнали. Женя Галіч, лідер гурту «О.Торвальд», а другий з мікрофоном на голові – Саша, його друг. Так от, разом вони грали у Полтаві в гурті «Plov Gotov». Сатиричний поп-панк, як вони самі його прозвали, юморок. Гурт випустив всього один альбом, але як же він тоді наробив гвалту?
Покупает штаны и натягивает, одевает, а их вдруг засасывает. И проблема не в том, что штанишки узкие, просто цепкие губки их зажали в тиски. Посмотрите на нее, у нее верблюжья лапа.
Она мне не дала.
Даша, оставь его. Даша, оставь его.
Даша, мене звуть Джо, я з тобою дуже хотів давно познайомитись.
Справа в тому,
Привіт.
я як старейшина хочу повідомити тобі, що мій напарник Джо написав для тебе пісню.
Я слышала, мне мой брат показывал, очень понравилось.
Женя Галіч приймав участь у записі однієї пісні, бо, напевно, він вже займався гуртом «О.Торвальд» і не приймав безпосередньої участі. Та, можливо, я десь схибив. Та він точно був у складі якийсь час і виступав з ними. Альбом повністю відповідав духу і гумору того часу, і загалом слухачами жанру заслухався до дир. Життя гурту не виявилось довгим, і вже в 2012-му потроху-помалу
И их нет.
Якщо ви бачите знайомі гурти для себе в цій підборці, і у вас є друзі, які теж в темі, скиньте їм це відео, дайте їм ностальгічного ляща. Ну а зараз мова піде про гурт, який я зовсім не викупаю. Можливо, я не приділяв їм достатньо уваги, але я навіть був на їх концертах. Та скоріше за все, їх музика не пасує до моїх емоціональних ланцюгів. Та кількість їх прихильників і впізнаваність назви змушує мене додати їх в цю підборку. Robots Don't Cry – гурт з Києва, заснований у 2005-му. За жанром відноситься до панк-року з елементами гранжу. Гурт є справжніми трудягами, випустили 5 альбомів і 11 кліпів, а кількість концертів і участь на фестивалях не піддається переліку.
Мой мир перевернешь, станешь королевой моих снов, будешь вечно править мной.
Наприклад, цю пісню я чув десь просто як якийсь фон, але думав, що це російський гурт, бо звучить вона якось по-русько-рокерськи.
Верни мне мой 2007, где я с тобой, и ты со мной.
До речі, другий барабанщик гурту грав в Plov Gotov, а вокаліст Плову потім також тимчасово грав на тих самих барабанах. А перший басист паралельно грав у гурті Валентин Стрикало, куди в 2011-му остаточно й пішов. Загалом перетрубацій в складі вистачало. Відмічу тільки, що костяком гурту завжди були засновники Володимир Богуш і Юрій Настоящий.
Ты знаешь, ты все знаешь, закрываешь глаза и бежишь наугад. Я відчуваю кожен твій дотик, твої долоні.
У 2018 році вони знову сіли до запису у студію, але так нічого і не вийшло. І про гурт нічого не чути.
Их нет.
Ну і от до вашої уваги динозаври. Кожаный олень, ска-поп-панк гурт Сімферополя, утворився аж в 1998-му хлопцями, які на той момент ще навчались в школі. Та перший реліз виходить аж в 2004-му. Тексти колективу зачастую наповнювали іронічною сатирою і різноманітними порнографічними темами.
Я с детства никогда пиздулей не боялся. Ходил, улыбался и нормально развивался. Я встречался с ней, с милой девушкой моей. Но однажды ее парень надавал мне пиздулей, гей, гей, надавал мне пиздулей. Придется зиму сеня, жить мне стало веселей.
Тому й не дивно, що перший альбом отримав назву 17,5 см.
Рожа твоя кислая,
Уже мне надоело,
ты уже не та.
ты просто постарела.
У 2010-му виходить другий альбом «300 баксов и дорога». Напевно, він отримав назву від вимог райдеру гурту. Ну тобто оплатіть дорогу і дайте сотку на це діло.
Цим альбомом вони остаточно закохали в себе вже існуючих фанатів і знаходили нових. А такі пісні, як «Точка G», «Жопа», «Фізрук» та «Хто такі Емо» підспівував майже кожен, незалежності від того, інтелігентний він панк чи абрига.
В школе нас учили, что эмо это страусы. Страусы. Точки разные есть у людей, точки разные есть у зверей. Я же ищу такую точку, чтобы стала ты моей.
Саме після цього альбому назва «Кожаный олень» становиться справжнім брендом. Аншлаги були завжди і на сольних концертах, і там, де вони були хедлайнерами. Та що там казати, я сам кілька раз був на їх концертах і своїми очима бачив той балаган весілля і абсурду. А от наступний альбом «Снегирі і Суперклей» став помітно дорослішим. В музикальному плані все залишилось незмінним, а от тексти стали більш змістовними, але втратили в своїй трушності і абсурдності. Мені здається, що разом з учасниками гурту стали доросліші і слухачі.
Снегири, суперклей. Снегири, суперклей, yeah, yeah.
А потім ще й 2014 рік. Хлопцям з Сімферополя було, м'яко кажучи, не до музики. Та все ж таки вони переїжджають до Харкова. У 2017-му вони знову дали про себе знати, випустивши міні-альбом «Кашель Ніни». Часом ще й виступали, але від минулої так званої тусовки залишилось тільки ехо. На даний момент нічого не відомо про гурт. Всі мої дзвінки та листи до них такі самі, як і Діду Морозу. Та все, що мені вдалося про них знайти, це тільки ось така плашка на відео.
Не сломают дух народа оккупанты. Термин есть такой — свобода.
До речі, підписуйтесь на моїх інформативних колег. Телеграм-канали «Українська важка музика» та The Rock Spectrum. А також є телеграм-канал «Український метал і рок». Там знайдете андеграундне музло і таке, знаєте, з м'ясцем. Відреагуйте якось на це відео, як хочете, все в ваших руках. З вами був Кирило Галкін, ви були на каналі ЧУЕШ. Всім хеві метал, пока!